Брати і сестри, кожен з нас, мабуть, бачив в різних програмах, передачах, телепередачах такі країни, в яких правила дорожнього руху просто є майже непомітними. Вони є лише там на папері. І ця присутність, вона непомітна на дорогах, тобто лише на папері вони десь там існують як правило, але ніхто їх не знає і не дотримується, і в принципі там немає так багато аварій чи ДТП і так далі. Ну і важко сказати в таких країнах, напевно, що хтось порушує ці правила дорожнього руху. Ну, бо якщо ніхто їх не знає, ну то як перевірити, чи хтось дотримується їх чи ні. І деякі в такому моменті можна би задуматися, і деякі, напевно, задумуються над тим, чи не було би краще, якщо б ми не знали декалогу і інших Божих законів. Може, дійсно було би набагато легше, тому що я не мусив би просто задумуватися над тим, чи щось є гріхом, чи ні. Можуть бути такі сумніви в наших серцях. І теж, мабуть, були такі сумніви у серцях деяких людей, які жили в часах Ісуса. Але можна також в другому напрямку піти, так як фарисеї, що для них цей декалог був не те, що, власне, чимось таким неприємним чи обмежуючим, але навпаки, що вони, дотримуючись Божого закону, дотримуючись заповідей, вони зробили з цього майже професію. І завдяки тому, що вони дотримувалися цього закону, були поважені в суспільстві і також просто вивищувалися так над іншими. Тобто маємо такі дві крайні точки зору. Або цей Божий закон мене обмежує і він поганий, або він просто може стати просто моєю такою любов'ю, що я настільки дотримуюся цього закону, що я можу сказати про себе, що я ідеальний, бо я ідеально дотримуюся цього закону, цих Божих заповідей. А тим часом Бог не дав нам Божого закону ні на те, щоб нас обмежити в який-небудь спосіб, ні на те, щоб ми порівнювалися з іншими, хто є більший, хто є більш святий або хто ближче до ідеалу. Тільки чому Він дав нам цей Божий закон? Він дав нам його на те, щоб ми, так як написано в першому читанні сьогодні, виконуючи його, жили.
Жили і увійшли та й заволоділи землею, яку дасть нам Господь Бог батьків наших. Передовсім, щоб ми жили. Цей закон є на те, щоб ми жили, щоб ми помічали те, що руйнує наше серце. Божий закон є на те, щоб ми бачили, що дійсно руйнує моє нутро. Ну і це показує таку величезну любов Бога до кожного з нас, як Він дбає про те, щоб зберегти нас від всього, що нас руйнує, як Він любить кожного з нас. Брати і сестри, Господь Бог любить нас і тому дає нам цей закон. Не на те, щоб ми порівнювалися з іншими, або на те, щоб нас обмежити, тільки на те, щоб зберегти наше життя, щоб ми колись могли увійти до цієї землі, яку Він пообіцяв нашим предкам, щоб ми заволоділи цією землею, тобто, щоб ми просто увійшли до неба. І бачимо, брати і сестри, що Ісус, присутність Ісуса між нами, теж, зокрема, присутність на Євхаристії, те, що Бог постійно дає нам знаки своєї присутності, Його присутність, те, що Він взяв наші гріхи на хресті, що Він очищує нас від наших гріхів, що Він бере наші слабкості, наші гріхи на хрест і там їх всіх перемагає. Це є доказ того, що Бог постійно залишається вірним кожному з нас. Ніколи не відкидає нас, ніколи не залишає нас без своєї допомоги, без своєї присутності. Немає гріха, який міг би знищити повністю мої взаємини з Богом. Немає такого гріха, який спричинив би такий гнів Божий, який просто, в якому Бог би мене відкинув. Але ці заповіді є на те, щоб я міг помітити ці гріхи, щоб я міг помітити, що цей гріх мене руйнує, що це є гріх, а гріх руйнує. Тобто Божі заповіді є на те, щоб ми помічали ці гріхи, щоб ми могли увійти колись до неба, до цієї обіцяної землі.
Тобто, брати і сестри, знати Божі заповіді – це є просто знати Бога, а виконувати їх – це любити Його. Тому пізнаваймо Бога і любімо Його, виконуючи Його заповіді, щоб ми колись увійшли до цього неба, до якого Ісус відкрив нам браму. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.